В цьому комбайні е, є така опція, вона, <laughs> ми як в- в- купляли це, я казав хлопцям, це можна придбати ще трактора маленького за ту опцію. Це Мозавтоматик називається. М, Дуже зручна штука. М, Я на, насправді не очікував від неї такого. Це ти ведеш діалог з комбайном. Тобто ти е, пишеш там, що ти, що ти хочеш від нього. І дати йому час. Час дати йому, що він зробив там е, круг, два, що він подумав, налаштував себе. І, як правило, показує, воно, воно дійсно працює. Воно дійсно працює, і є чистота, є е, мінімальні втрати, бо втрати в будь-якому випадку є, є мінімальні втрати, і м, комбайнер, тобто він постійно не долаштовує комбайна. Він в обід, в нього одні обороти барабана, вечором зовсім інакші, решета постійно регулюється. Тобто він бачить, що, е, що йому потрібно, щоб було чисте зерно, щоб були менші втрати, щоб була е, висока продуктивність. І, е, ну, дуже крута штука. Вона, е, я рахую, що вона на такому комбайні вона, ну, ефективна. Ну і продуктивність її виходить більше, бо якщо воно само себе налаштовує, м, воно дає комбайні десь, е, де гірша урожайність, воно десь комбайна скоріш пускає в роботу, заходиш десь, де більша маса, воно десь його там притримує. Ну, в принципі, це хороша штука і вона має майбутнє.